Коли дуже треба розмножити помідори, а на дворі вже червень. Чи то градом побило розсаду, чи то, може, з інших причин, але насіння сіяти – це не варіант. Для помідора в середньому треба 90 днів плюс-мінус від сорту, а вже червень. На тих помідорах, які вціліли, обриваю нижні листочки, отак з гілочками, обриваю пасинки, де є, і просто ставлю у воду. Через тиждень вже з'являться корінці, і трохи згодом можна буде садити. В день перед висадкою буду застосовувати препарат Корневін, розводити по інструкції і замочувати дето на 6 годин. Тоді висаджую і цим же розчином поливаю, для того, щоб були такі добрі корінці. Бажано висадити в тому місці, де можна буде при похолоданні накрити помідори. І ситуація буде врятована.